Йдемо до професора Каталова Готліба. Ось він похований тут. Е, Він був як і студентом Одеського університету Мечникова, так і викладачом. От. е, Дуже таємна біографія у людини. Історики кажуть, до чотирьох разів міняв віру і сповідання своє. От. <clears throat> Більше ста статей, е, наукових статей в енциклопедіях написано. І, от, він був в Пскові е, деканом коледжа ще тоді в царські часи. І у нього ученики були автор книги «Два капітани» а, Каверін. І він дуже щось не злюбив свого викладача. І от е, капітана Татарина він зобразив в образі от, Артемія Григоровича Каталова Готліба. От. Ну, після Пскова він повернувся в Одесу. В Одесі він прожив окупацію. До речі, зі своїми єврейськими корнями пережив окупацію. На Молдаванці торгував сірничками і, ну, дуже багато ворогів мав, не знаю, не любили його. Все життя його було таємне. От, нічого він так не афішував, дуже багато нічого не розповідав про це. Друзей було мало. Коли він помер, вся його бібліотека зникла, все викинули по сходинки, от, е, його поховали, а вся його бібліотека наукова, ну, можна сказати, загинула в шістдесятих роках. От такі справи. До речі, він був першим в Російській імперії, хто в учебних закладах ввів об- е, обов'язкову програму навчання фізкультури. Це він. Обов'язкове заняття фізкультури ввів. За, щ- за що отримав е, від царя а, статус е, советника. Так, ну що, йдемо далі, подивимось ще.